Які питання треба задати собі перед початком прийому їжі, коли ти знаходишся на шляху саме до здорових відносин із тілом? Привіт, я Oli.Brocc.oli, твоя експертка із психології харчування. Обов'язково підписуйся на мій канал, щоб отримати більше відео. І ми з тобою починаємо. Перше, найважливіше питання. Я відчуваю зараз голод фізіологічний, чи я відчуваю голод емоційний? Так, дуже важко буває на початку це розрізнити, проте основний такий критерій емоційного голоду, він виникає несподівано, він дуже сильний. Здається, що якщо я зараз не з'їм саме ось це, саме в цей момент все пропаде. Просто світ рухне і все. А фізіологічний голод, він такий от наростаючий. Зроби спочатку таку спробу, спробуй це зрозуміти, і далі ти зможеш практикуватися і більше відчувати і розрізняти, що є що. Для чого це важливо? Тому що коли є фізіологічний голод, звичайно, нам потрібно їсти. Коли є голод емоційний, ми тоді починаємо розбиратися із своїми емоціями, тому що їжа тут буде зайва. Як тільки ми починаємо їсти на емоціях, це завжди про зайву вагу. Тому що все, що попадає в нас понад фізіологічний голод, воно буде відкладатися, інакше воно не працює. Тому ще раз, питання перше: голод, який я зараз відчуваю, він фізіологічний або він емоційний? Друге питання, яке собі варто задати, що я можу зараз додати до свого прийому їжі у цих умовах, у яких я є, для того, щоб цей прийом їжі був більш збалансованим. Дуже часто ми не хочемо витрачати багато часу, чи ми кажемо, що часу немає. Ми беремо якесь печиво, дістаємо, беремо якусь там каву з молоком, будь-що, що ми можемо набадяжити швидесенько. Воно містить в собі багато калорій, багато енергії, але тримає ситість, години може на півтори. І набагато краще тоді розуміти, що окей, значить мені через півтори години знову придеться собі щось шукати їсти, я знову буду витрачати час. Тому дуже круто, коли ми будемо ставитись до себе з турботою, розуміючи, що come on, я, якщо зараз голодна, я собі зберу збалансовану їжу обов'язково для того, щоб мій голод, він був втамований і він не з'явився раніше, ніж через там 4 чи 5 годин. У мене є класний матеріал на тему, як можна збалансувати своє харчування простими кроками. Залишаю класні посилання внизу в описі під цим відео. Обов'язково збережи собі, перейди туди, лайкни відео, щоб воно в тебе залишилось. І питання 3 ще. Це точно фізіологічний голод чи емоційний, чи це можливо ще, увага, спрага.
Так, дійсно, люди, в яких втрачений контакт із своїм тілом, коли вони не розуміють своїх сигналів, важко втрактувати, часто дуже путають спрагу з голодом, тому що вона їм здається однаковою. Тому обов'язково тут треба подивитися, скільки я п'ю рідини в день, тому що це залежить від того, зима чи літо, осінь чи весна, скільки в мене було активностей, скільки я всього їм. Це перше. А друге, звичайно, розвивати знову ось це відчуття своє, що це за сигнал. Тобто зробити так, щоб наші прибори стали видимими. Це як там їхати машиною, ми бачимо різні прибори, які показують, бензин є, нема, щось там поламалося чи ні. Ми часто не чуємо себе так, тобто ми не бачимо, у нас немає панелі управління собою. Це дуже часто стосується тих, хто худнув на марафонах схуднення, проходив програми різні, там якісь інтервальні і тому подібне. Тому, якщо ми відновимо зв'язок з тілом, почнемо розуміти, де ми проїдаємо на емоціях, де в нас фізіологічний голод, тоді ми будемо їсти тільки тоді, коли є голод реальний. Тоді ми не будемо набирати ваги, тоді ми будемо більш емоційно стабільними, врівноваженими, тому що ми вмітимемо правильно проживати емоції свої, а не заїдати їх. Ось ці питання задавай собі, випиши їх собі зараз, практикуй і, звичайно, приходь далі на мої програми, щоби отримати результат уже практичний, навчитися це все відділяти, навчитися класно балансувати свій раціон, їсти тоді, коли голодна, зупинятись, коли не голодна, і забрати з свого життя переїдання на емоціях. Це була твоя Oli.Brocc.oli. Обов'язково підпишись на мій канал, став дзвіночок і очікуй обов'язково на вихід нових відео. До зустрічі!